Вітаю, друзі, з вами Полікарпович, і зараз буде тестування системи розвантаження спини від українського виробника Next Generation Armor, броня наступного покоління. Власне, ось вона вже встановлена в мій комплект спорядження. Є деякі, до речі, зміни відносно попереднього відео. Зараз я про них розповім. Ну і, власне, в цьому відео буде тест плюс-мінус такий самий, як і з попередніми системами, як і попередні тести. Тобто я в бронежилеті з бойовим поясом накидаю на себе ще й рюкзак з навантаженням і проходжу, скажімо так, по бездоріжжю, полями приблизно два кілометри. Потім ділюсь з вами своїми враженнями і, скажімо так, відчуваю на собі або не відчуваю ефективність роботи системи розвантаження. Тому всім приємного перегляду, і ми починаємо. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральному спонсору даного каналу, це мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Ну і також, якщо маєте бажання та можливість, долучайтесь до спонсорства мого каналу через посилання в описі до цього відео. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Почати хочу ось з такого моменту. Як бачите, одне плече системи я запхав прямо в плечову лямку плитоноски, і мені здається, так буде набагато краще, і м'яка плечова лямка більш широка плитоноски буде в мене на плечі, а не ось ця ось вся історія. І, в принципі, мені здається, і триматись воно буде краще, ніж на ось таких, ну, не дуже впевнених, так би мовити, липучках. Тому зараз точно те саме зроблю з іншої сторони. Ось ця штуковина виходить, мені вже не потрібна. Я думаю, не на всіх плитоносках можна так зробити, тому що не у всіх є така конструкція. Тепер мені потрібна, відповідно, ось ця жорстка частина велкро. Далі розбираю свою плечову лямку. Так. І ось тепер у мене е, стропа, яка на плечовій лямці, яка для регулювання, я її клею прямо, прямо на ось це плече системи розвантаження. І тут виходить десь на початок велкро, мені треба її закріпити. Правильно? Ні, неправильно. Треба, щоб початок системи був у мене біля фастексу. Ось так. Так, так, так. Все, воно закріпилось на ту верхню частину велкро. Далі все це разом я упаковую уже в свою плечову лямку від моєї плитоноски, так як, в принципі, воно у мене і було. Тепер тут всередині трошки менше місця, але ремінь для зброї пролізе, та і шланг гідратора, я думаю, також має пролізти. Не факт, що у вашій плитоносці буде така сама компоновка плечей. Якщо така сама, тоді можна встановлювати ось таким чином. Якщо не така, ну тоді вже так, як я встановлював, як було перед цим. Тобто система досить універсальна і розрахована на різні типи плитоносок, ну це насправді добре. А тепер, мабуть, саме цікаве, це вага, яку я, власне, буду переносити. І тут, як я вже казав, доведеться важити все разом. А, хоча ні, не доведеться все разом. Мені просто треба якось запам'ятати, розміщення цього поясу, і я можу зважити окремо плитоноску. Мабуть, так і зроблю. Тому що важливо саме вага плитоноски і вага рюкзака. Бо саме ця вага буде у нас розподілятись системою розвантаження. А вага пояса в моєму випадку не дуже має значення. Так, кілограми. Чіпляю за стропу. Вага плитоноски з магазинами, з усім, що на ній, десь приблизно дванадцять з половиною кілограмів. Ну, можна округлити до тринадцяти, може там ще щось докину, не знаю, якась там радіостанція умовно. Зараз на плитоносці у мене три магазини з Б К, дві гранати, ну це учбові, мультитул, ніж, е- утилітарний підсумок типу під телефон і позаду великий підсумок під гідратор, але самого гідратора там немає, і в принципі ось цей підсумок він зараз е- порожній. І зараз зважу рюкзак. Е- Рюкзак плюс-мінус те саме, майже тринадцять кілограмів. Тобто загалом вага, яка в мене на плечах, це приблизно двадцять п'ять двадцять шість кілограмів. Ну, мабуть, можна тут округлити вже до двадцяти п'яти. Вага пояса, знову ж таки, до уваги зараз мною не береться, тому що, ну, немає значення і вага і так має розподілятись мені на пояс. А от чи буде в мене з двадцятьма шістьма кілограмами на плечах боліти спина від двох кілометрів дороги, ну, побачимо, як буде працювати дана система розвантаження. Тому зараз я все це на себе вдягаю і в дорогу. В принципі, наче нормально, ось між плечем і лямками відстань є, значить система працює, тому зараз вдягаю ще й рюкзак і в дорогу. До речі, забув сказати по вазі плитоноски, чому так багато, може хтось написати, тому що ще є захист паху з балістичним захистом по другому класу, і також в камербандах у мене встановлений балістичний захист по другому класу захисту. Ну і плюс позаду, де горизонтальна аптечка, там також захист попереку, знову ж таки, другий клас захисту, він важчий, ніж перший клас захисту, і він ще важчий, ніж відсутність будь-якого захисту. Так, зараз вдягну рюкзак. Обов'язково застібаю грудну стяжку, щоб лямки у мене не сповзали з лямок бронежилета. Ну і нібито, нібито на плечі не дуже давить, значить плюс-мінус має бути все нормально налаштовано. Відчуваю вже трошечки навантаження на поясі, значить система працює. Ну і власне Два кілометри шляху, як і в попередніх тестах, тому погнали. От я й вирушив у свій шлях тестування системи розвантаження. В принципі, навантаження я вам показував, бо я вже, якщо чесно, забув, просто між тим кадром, коли я виходив і коли от зараз іду, пройшло декілька годин. Я об'їздив декілька розборок магазинів в пошуках шківа для течика. Коротше, шків для течика так і не знайшли, але це не має ніякого відношення до е, суті цього відео. А суть цього відео в тому, чи працює система розвантаження спини Next Gen Armor, е, чи не дуже. Знову ж таки, в порівнянні з системами Marom Dolphin від балістики і системою ер пе ес ем, які я тестував дещо раніше, плюс-мінус в таких же ж самих умовах. Тому йду, ну і далі буду ділитись своїми враженнями. Так, дійшов до ось такого поля. В принципі, воно плюс-мінус таке ж саме, як і минулого разу. Відносно м'яке, ну, відносно нормальної твердої дороги, то йти по такому м'якому ґрунту, звичайно ж, дещо важче, ніж по якійсь звичайній твердій дорозі. Але йти мені залишилось трошечки більше половини в одну сторону. І хочу вам сказати, що дещо я відчуваю навантаження на мій хребет. Це мені прямо не те, щоб дуже подобається. Але побачимо, як воно буде на фініші. О, вже й тут все позеленіло. Мабуть, навіть щось посіяли на ось цій частинці. А ні, це схоже просто на траву. Хоча, може, якось і обробляли. Ну, в принципі, це не грає ніякої ролі, тому що я майже доходжу до половини свого маршруту, до, скажімо так, чекпоінту. Це десь близько одного кілометру по полю. В принципі, не те, щоб дуже велика відстань, не те, щоб дуже велике навантаження, але я реально відчуваю е, невеличкий такий біль в спині, на хребті, що є насправді не дуже добре. Можливо, я дещо неправильно відрегулював дану систему. А щодо поясу, в принципі, він нібито добре затягнутий, я б не сказав, що він там сповзає, то ну, навантаження також передається, я це відчуваю.
Але, скажімо так, недостатньо воно передається на бойовий пояс. Тому зараз спробую все це зняти і дещо його е, переналаштувати, щоб по дорозі назад, можливо, стане легше. А можливо, і не стане. Власне, для цього я й знімаю дане відео, щоб розібратися в ось таких усіх нюансах. І, ну, власне, от я і прийшов до свого пункту призначення. Хочу сказати, я трошки втомився. Тому зараз все це я знімаю, е, пробую трошечки збільшити висоту, щоб, можливо, дещо ефективніше працювала дана система. Але от прямо під питанням, наскільки добре вона працює саме з рюкзаком. Я думаю, з плитоноскою все має бути окей, але плитоноска і не має якогось там великого навантаження насправді, то а от рюкзак, е, там близько щось тринадцять кілограмів, то все-таки певне навантаження дає. Хоча, знову ж таки, от зараз декілька слів в порівнянні. ер пе ес ем я носив з більшим навантаженням, і в ер пе ес ем, як не дивно, у мене не відчувалося болю в спині, тобто та система працювала дещо краще. Щодо Marom Dolphin, то в Marom Dolphin трошки інша історія, там немає ось цих плечових лямок, і Marom Dolphin, він працює тільки з задньою плитою бронежилета. То я там навантажував, типу, підсумок утилітарний, який на задній плиті. Тут же ж є ось ці плечові лямки, але, ну, мабуть, вони не настільки ефективно працюють, а хоча зараз спробую їх підналаштувати, можливо, вони будуть працювати більш ефективно. Так, як мені здається, що і зазор цей кудись пішов, можливо, все-таки я пояс слабо затягнув. Е, розстібаю пояс, ні, все-таки плитоноска опустилась і відчув я трошки більше навантаження. Тобто система все-таки працювала, але, мабуть, працювала недостатньо ефективно. І е, зараз я вам продемонструю недолік даної системи, це те, що немає швидкого скидання і швидкого е, вставляння. Тобто, в принципі, в туалет сходити ми можемо і так, просто розстібнувши пояс. Але якщо нам потрібно пояс зняти і потім пояс одіти, то потрібно буде знімати і плитоноску, щоб знову ж таки налаштувати ось цей, ось цю систему з'єднання. Вона тут не є дуже зручною. Ну ось, для прикладу, я знайшов ось це кільце. Зараз мені треба швидко скинути пояс, щоб зняти цю систему. Все, пояс я зняв. Далі я можу зняти плитоноску. Ну і, в принципі, на цьому все. Спорядження знято. Тому зараз спробую трошечки переналаштувати і, власне, піду назад. Ну і для того, щоб підналаштувати цю систему, потрібно просто змістити ось цю частину, яка на велкро, дещо нижче. Ну, приблизно на два, можливо, на три сантиметри я її зміщу. Бо коли я міряв саму плитоноску, в принципі, мені вистачало таких налаштувань, але з рюкзаком, схоже, що не дуже вистачає цих налаштувань. Трошечки вже покошлатилась ось ця м'яка частина велкро. Ну, тако. Так, добре. Далі потрібно все це Е, вставити, ось це незручно. І оце треба буде робити кожного разу, коли ми будемо роз'єднувати дану систему. Оце реально незручно. Е, до речі, вона працює по принципу ес те ка ес ес, якщо кому цікаво. Просто жорстка частина вставляється в той карманчик і там якби впирається. На тому все. І тут прямо не вистачає якогось типу фастекса, як от у Marom Dolphin, чи навіть як у ер пе ес ем, там щось по типу кобри зроблено, але воно реально працювало, як би то не дивно, воно там робоче. Тут же ж система не дуже зручна і поки що, як на мене, вона працює найгірше з усіх трьох. Але зараз ще дорога назад, інші налаштування. Спробую трошечки сильніше ще підтягнути пояс, щоб він тугіше на мені сидів. Ну ось так, все, тут зачепив, ремінь підтягнув, тому зараз одягаю знову все це на себе і вирушаю назад. Ну і знову ж таки незручне вдягання через те, що плитоноску треба вдягати одразу з поясом. Це реально не дуже зручно. Так, спробую пояс гарненько так зачепити. Все. Застібаю камербанд і плечова лямка. От, зараз воно прямо відчувається, що вище. Ось тут, ну я не знаю, чи буде помітно на камеру, але ось тут добре відчувається, що плечі, плечові лямки сильніше підняті, і воно все-таки висить. Але хочу відмітити, що систему ер пе ес ем я тестував з бронежилетом Сармат, і в бронежилета Сармат більш широкі лямки. У даної плитоноски Uwinbase лямки звужені для типу більш зручної вкладки, тобто плече у мене більш відкрито. У Сармата трошки по-іншому, там лямки вони розміщені ширше, вони самі по собі також трошки ширші, і там типу рюкзак краще на них лягає. Тут рюкзак не дуже добре лягає на ось ці е, завужені лямки, але ну типу вкладка зручніша. Коротше, якогось ідеального спорядження, мабуть, не існує, потрібно користуватись якось а, тим, що маємо. Ну і для ефективності, відповідно, плечові лямки рюкзака мають лежати на плечових лямках е, моєму, моєї плитоноски в даному випадку. Тобто ось цю нагрудну стяжку потрібно обов'язково застібати. В принципі, в принципі, ось так все це виглядає. І ну, лямки, я б сказав, лежать все-таки на лямках е, плитоноски. Тому теоретично має працювати. Е, що там? Поприсідати, повставати, не знаю, понагинатись. Давайте ж спробуємо по нахилам вліво-вправо.
В принципі, все нормально. Я не знаю, що тут може бути ненормально, яка має бути та система. До речі, якби це була ес те ка ес ес, ось ці два штирі по боках, то мені здається, що якраз таки отакі нахили з тією системою будуть дещо гірші. Нахили вперед-назад також, е, також все нормально. Назад там сильно і не понахиляєшся. Так, положення лежачи. Ну, також, в принципі, все окей. Ех. Вставати також можна. Пригати я сьогодні вже не буду, бо окрім знімання відео, в мене є ще інша робота, на яку також витрачаються сили та моя енергія. Тому вирушаю назад і ділюсь своїми враженнями від е, системи Next Gen Armor. Пішли. Поки що до кінця не дійшов, якби ще більша половина дороги, але вже зараз хочу сказати, що після переналаштування, після того, як я дещо підняв е, самі оці, ну, жорстку частину плечові лямки даної системи, то різницю я відчуваю. Все-таки вона в мене була дещо неправильно налаштована. Ну і власне це, скоріш за все, тому що налаштовував я її без рюкзака, а лише з самою плитоноскою, то з вагою плитоноски вона справлялась. А от ще плюс тринадцять кілограмів рюкзака е, тиснули мені вже на спину. Ну, може не всі тринадцять, може трошки менше, але все-таки вага була на спині. Зараз краще, зараз доходжу вже майже, ну, майже половина. І е, буде такий певний вердикт по даній системі. Тому дивимось. Поле пройшов, залишилась третина, а то й менша третина шляху е, зворотнього, шляху назад. І хочу сказати, політ нормальний, тобто все-таки налаштування дещо покращили, е, на, зменшили <laughs> навантаження на мій хребет. Але ну, вже зараз дійду до кінця та й розповім вам усе, що я про це думаю. Болото пройшов, майже фініш, майже дійшов до кінця. Ну і в принципі, в принципі, все нормально. Ну що ж, повернувся, пройшов два кілометри, можливо, з маленьким-маленьким хвостиком. По своїм враженням, по своїм відчуттям, поки я тут, поки воно ще все свіженьке, хочу сказати, коли я йшов в ту сторону, я все-таки неправильно відрегулював дану систему, і вона погано витримувала навантаження рюкзака, тому потрібно підлаштовувати саме під ту вагу, під те спорядження, яке ви будете використовувати. Але в цілому, в загальному працює, тому що повертався назад, ніякого, ніякої напруги в хребті я не відчував, тобто вага більш ефективно переносилась мені на Пояс, і ось тут, в ось цих частинах дуже добре відчувається навантаження і з одної, і з іншої сторони. Точно так само було і з Marom Dolphin, точно так само було і з ер пе ес ем. Тобто дані системи розвантаження, вони нікуди не дівають вагу, вони не носять вагу спорядження замість вас, вони просто переносять цю вагу з плечей на пояс, що насправді має сенс, як на мою думку. Тому користуватись такими системами можна, кому вони підходять, кого вони влаштовують саме по своїй компоновці, по ціні і по всіх інших параметрах. Тому що ціни різні, по зручності також все різне, працюють вони дещо по-різному, але більш детально про порівняння ось цих трьох систем Marom Dolphin від балістики, ер пе ес ем від Трисмегістра і даної системи від Next Gen Armor, броні наступного покоління, буде окреме відео з детальним порівнянням, з плюсами і мінусами кожної з цих систем. Свою думку я, в принципі, про все це вже склав, залишилось тільки небагато, просто винести його все кудись в поле, розкласти і розказати вам про все це в деталях. Мої ж висновки по даній системі, скажімо так, є деякі нюанси, про які я вже, в принципі, говорив. До речі, зараз спробую розстібнути пояс і відчую всю вагу на плечах. О, так, це дуже добре відчувається. Якби я з такою вагою рухався, було б мені набагато тяжче. З великих недоліків даної системи це вузол швидкого скидання. Він скидається він швидко, але вдягається назад він не швидко. І, в принципі, в певних умовах може просто не бути часу, щоб знову ж таки заплести той шнурок. Ну, в принципі, можна і без, без цього все використовувати, можна просто вставити туди ту частину, якщо ми влучимо, але, в принципі, от так от просто зняти і просто одягнути назад дану систему, ну, не вийде, тому що, тобто вийде, якби, пояс ми одягнути зможемо, але от працювати так, як треба, воно не буде, якщо ми навіть влучимо в той карманчик. В принципі, зараз спробую це зробити. Де він? Ось він. Не дуже щось виходить. Ось вона кишеня. Ось, в принципі, влучив. В принципі, тепер воно має працювати, але якщо я десь там нахилюсь, то він уже вилазить і вже сам по собі він в ту кишеню не влучить. Тобто потрібно якось цей момент допрацьовувати, знову ж таки ставити туди якийсь фастекс, щось по типу кобри, або придумувати якесь інше кріплення, щоб ми могли просто знімати і вдягати е, своє спорядження, і щоб дана система працювала. В принципі, по ось цій частині, яка у нас на поясі, взагалі класно, вона маленька, ніяк не заважає встановленню інших підсумків. В принципі, з нею все окей. Щодо іншої частини цієї системи, яка встановлюється в плитоноску, то, в принципі, в принципі, з нею також все насправді добре. Вона дуже добре інтегрувалась саме в мою плитоноску U-Win Base, ось в плечові лямки, все класно. Не до кожної плитоноски вона так підійде, але, в принципі, використовувати можна майже з будь-якою плитоноскою насправді дану систему. Підлаштувати можна буде. Налаштувань по висоті тут також вистачає. Знову ж таки, десь би знизу ще якесь кріплення придумати, можливо, там уже на плитоносці треба якесь велкро. Ну і є ще деякі інші плитоноски, у яких задня частина, спинка, вона з, якраз таки з м'якої частини велкро, на яку там можуть кріпитися додаткові подушки. І якщо у нас тут буде м'яка частина велкро, то дана система буде приліплюватись прямо до плитоноски, і це реально класно, тому що ось тут у нас жорстка система якраз таки, і було б тут м'якеньке, воно б якраз сюди прилипало. Але от зараз ось ця частинка, яка у мене не прикрита, вона мені вже е, царапає мій підсумок, мій е, захист попереку. Так, ще з важливого, що не конфліктує з спорядженням, яке встановлене під задньою плитою, не конфліктує там з спорядженням на е, поясі, не конфліктує з рюкзаком. Це все насправді добре, це насправді плюси даної системи. Ну і беззаперечним плюсом даної системи це буде її вартість. Якщо я не помиляюсь, вона коштує три з половиною тисячі гривень. Це найдешевше з інших подібних систем. Але у інших є все-таки певні переваги над цією. Ну, знову ж таки, про те вже більш детально буде в відеопорівнянні даних систем. Що ж, користуватися нею чи ні, нехай кожен вирішує сам. В принципі, можна знайти когось, у кого вона є, просто спробувати, чи воно вам підійде, чи воно добре підійде під ваше спорядження. Тому вирішувати якби вам. Щодо конкретно даної системи, то є все-таки певні незручності, потрібно допрацьовувати оце її швидке знімання, швидке вдягання. Якщо цей момент допрацювати, то мені здається, буде дуже-дуже гарний варіант. Якщо коротко і загалом, то мені здається, ця система якраз таки знаходиться десь посередині між Marom Dolphin і ер пе ес ем. Але по вартості вона найдешевша. Ну, коротше, цікавий варіант. Посилання буде в описі до цього відео. Також в описі до цього відео будуть е, відео з тестами інших систем, про які я вже неодноразово говорив, Marom Dolphin та ер пе ес ем. І також, коли буде готове порівняння всіх трьох систем, якщо не забуду, також додам посилання в опис до цього відео. На цьому я закінчую. Всім дуже дякую за перегляд. Ваші запитання пишіть в коментарях, але не забудьте поставити лайк та підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. І тоді ви навіть вмикаєте оці там нагадування, дзвіночки, все тому подібне, і тоді ви не пропустите мої наступні відео. Все, друзі, всім дуже дякую. Дуже дякую, що ви дивитесь та підтримуєте мій канал. Дуже дякую спонсорам мого каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну і на цьому все. З вами був Polikarpovich, з вами була система розвантаження від Next Gen Armor, український виробник. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте! Невеличке доповнення, ось так правильно встановлювати <laughs> дану систему, з'єднувати. Я зробив же ж трошечки по-іншому, тому що Я нижню частину кріпив наперед. В принципі, і так, і так можна робити, воно там на швидкість та на ефективність системи особливо то й не вплине. Тобто я кріпив її сюди, а, мабуть, все-таки правильніше буде закріпити її ось е, сюди, і тоді ось ці хлястики вони також додатково фіксують, і захист закриває нам жорстку частину. Ну, але знову ж таки, як я вже сказав, на, на ефективність даної системи це не дуже вплине, можливо, так буде трошечки зручніше, можливо, і не дуже. Це от такий от моментик, який я помітив після того, коли зняв дану систему. Ну і після використання бачите, що ці лямки вони залишаються в ось такому трошечки зігнутому стані.